Вітаємо! В ефірі подкаст про здоров'я, у якому ми розглядаємо актуальні теми, пов'язані із турботою про власне здоров'я. Сьогодні спілкуємося про важливість тестування на ВІЛ. Наша співрозмовниця – лікар-інфекціоніст Кропивницької районної лікарні, медичний координатор проекту HealthLink Ольга Володимирівна Поштак. Вітаємо! Тож, тестування на ВІЛ – це єдиний спосіб діагностики вірусу. Коли варто проходити тестування?
Якщо говорити про діагностику вірусу, то найшвидший, найпростіший та найдоступніший спосіб діагностики – це проходження тестування на ВІЛ швидкими кров'яними чи оральними слинними тестами. Ми, лікарі, рекомендуємо проходити тестування двічі на рік, особливо якщо людина час від часу має незахищені статеві контакти, часто змінює партнерів, вживає наркотики ін'єкційно.
А як проходить процес тестування?
Процес тестування відбувається в загальному до 20 хвилин з урахуванням дотестового консультування, за умови, що тестування проходить у лікарні або на базі благодійної організації за тестування соціального працівника. Лікар за допомогою скринінгового анкетування визначає ризик інфікування на ВІЛ, надає передтестове консультування. Процедура тестування проходить легко. Якщо мова про кров'яний тест, лікар бере у пацієнта з пальця кров. Якщо оральний експрес-тест, він базується на аналізі слини. Пацієнту пропонують на вибір метод тестування – кров'яний чи оральний тест. Він вирішує самостійно. Тривалість очікування результату і точність однакова в обох видах тестів. Перевага тестування оральним тестом в тому, що його можна зробити вдома самостійно, або ж соціальний працівник може протестувати клієнта у парку, на лавці чи інде.
Оральні тести можна замовити безкоштовно додому. Як це зробити?
Оральні тести навіть у період війни доступні і безкоштовні. Їх замовити можна самостійно, увівши в пошукову систему сайт «Про здоров'я», обравши розділ «Хочу обстежитися». Далі необхідно пройти анкету ризику та оформити замовлення. Опісля із замовником зв'яжеться відповідальна особа, яка здійснює відправку, підтверджує замовлення та правильність адреси доставки. До речі, тест можна замовити для себе та для партнера. Тест надсилається на вказане поштове відділення.
А яка ефективність саме даних тестів? Якщо тест показав позитивний результат, чи проводяться додаткові обстеження пацієнта, чи одразу пропонується лікування?
Ефективність і достовірність отриманих результатів методом тестування швидкими кров'яними чи оральними тестами становить
Десятих відсотках, певно.
Загалом тестування проходить поетапно, використовується скринінговий, верифікаційний та ідентифікаційний етапи тестування. Всі три етапи тестування проходять поетапно. У разі позитивного результату пацієнта пропонується одразу розпочати прийом антиретровірусних препаратів, а також встановлення статусу методом імуноферментного аналізу крові також можливий. Для виключення наявності супутніх захворювань лікар може призначити додаткові обстеження людині з ВІЛ. Вони не завадять початку прийому ліків антиретровірусної терапії.
Тобто ефективність становить майже 100%. І, власне, на які симптоми варто звернути увагу, щоб пройти тестування на ВІЛ?
ВІЛ-інфекція має різні клінічні прояви. Природній перебіг ВІЛ характеризується зазвичай послідовною зміною стадій захворювання і збільшенням кількості симптомів та погіршенням стану інфікованої людини. Імунітет до ВІЛ не розвивається, і за відсутності лікування процес завжди закінчується смертю. Проте тривалість хвороби для кожної інфікованої людини різна. Ранній початок лікування ВІЛ-інфекції має значний вплив на природній перебіг захворювання, збільшує тривалість та якість життя людини з ВІЛ. При ВІЛ-інфекції інкубаційний період – це проміжок часу між інфікуванням та першими проявами хвороби, триває від 2 тижнів до декілька місяців або років. Темпи прогресування ВІЛ-інфекції можуть бути різними та залежать в основному від швидкості розмноження вірусу та рівня вірусного навантаження. У 95-90% осіб з типовою ВІЛ-інфекцією період прогресування становить 5-7 років з моменту інфікування. Для 10% осіб характерний повільний розвиток протягом 10-15 років. І лише майже 5% мають швидкий темп прогресування, коли виражені прояви ВІЛ з'являються вже протягом перших 3 років від моменту інфікування. Якщо людина замислюється над тим, що вона могла інфікуватися ВІЛ, то слід звернути увагу на такі симптоми, як головна біль, збільшення лімфатичних вузлів, висипання на шкірі, гарячка, діарея, біль в м'язах, біль в суглобах, втрата маси тіла.
А якщо пацієнт бажає пройти тестування на ВІЛ, куди звернутися?
Кожен бажаючий може пройти тестування на ВІЛ безкоштовно і конфіденційно. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, до кабінету контролю інфекційних захворювань чи до кабінету довіра, до благодійної організації 100% життя Кропивницький, замовити оральний тест додому через сайт «Про здоров'я». Пам'ятайте, Тест на ВІЛ рятує життя.
Дякую вам за щиру розмову. А ви, шановні слухачі, проходьте тестування на ВІЛ і будьте здоровими.